Можемо. Розкажіть трошки про причини відсутності фінансування цих статей витрат у бюджеті Запоріжжя. Чому наразі немає коштів на ремонт доріг?
Ну, по-перше, як зазначила сьогодні директор департаменту фінансово-бюджетної політики, наприкінці року було ухвалено ряд законодавчих змін по країні, згідно з якими велика частина доходів місцевих бюджетів, які саме були за рахунок надходжень заробітної плати податку, так званий НДФЛ військовий, який у нас достатньо велику кількість коштів складав по місту Запоріжжя, були направлені до бюджету держави, і цих коштів в бюджеті міста не виявилося. Тому наприкінці року була велика в нас кількість зустрічей з громадськістю. Ви пам'ятаєте, була певна така напружена ситуація в суспільстві, коли дуже яро і дуже так активно обговорювали питання, чи потрібні дороги, чи потрібно робити, чи на часі, чи це, чи не на часі це, чи потрібно ями латати, чи краще взагалі перестати це все робити, бо це так не є на часі, це є непотрібні роботи. І наприкінці року була петиція в місті Запоріжжя зареєстрована, яка набрала достатню кількість голосів щодо проведення громадських слухань нашими громадськими організаціями щодо тих статей бюджету, які громадськість вважає за потрібними фінансувати на 2024 рік, і пропозиції, які були надані щодо тих статей в бюджеті, які взагалі треба порізати або частково прибрати, або повністю. Ці громадські слухання були проведені в нас наприкінці року, ви знаєте, якраз перед сесією міської ради бюджетною. І одне з таких пропозицій було взагалі перестати фінансувати ремонт доріг повністю. На минулий рік у нас було поточний ремонт доріг і утримання доріг десь приблизно трошки більше 400 мільйонів. Тобто половина сума – це і утримання доріг, це зимове утримання, сіль, сніг, підмітання, сміття, тобто те, що утримує вулиці міста в нормальному санітарному стані. І було в районі 175 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг. Це саме ямковий ремонт, середній ремонт доріг. Загальної кількості потреби це всього 2,3% від потреби ремонту. Тобто ми розуміємо, наскільки це взагалі ні про що, да, сума і кількість відремонтованих ділянок доріг, ну, вона практично дорівнює нулю, якщо взяти загальну потребу і загальний стан доріг в місті, які потребують ремонту. Через відсутність фінансування у місті 200 мільйонів і так було знято з бюджету, тобто те, що було на ремонт доріг, воно не пішло. Хотіли ще замість тих мільйонів, які в нас залишились, зняти іще 100 мільйонів. Тобто, якщо б пішли б на те, щоб зняти додатково іще 100 мільйонів, то було просто в місті відсутня можливість закупити матеріали інертні для посипки доріг, закупити паливно-мастильні матеріали, ми взагалі б не змогли б навіть би там утримувати дороги зараз в зимовий період.
Тому якби ситуація насправді, ми бачимо результат певних там точок зору громадськості, коли треба або не треба ремонтувати щось. І ми наполягаємо на тому, що є не тільки наше бажання щодо ремонту доріг, тротуарів, є законодавчі норми, які зобов'язують власника і балансоутримувача доріг виконувати певні види робіт. Є 154-й наказ міністерства, є законодавство щодо дорожнього руху, є певні ДСТУ, і у нас є балансоутримувач і власник доріг, це не ефемерна там громада, це не щось таке, як ми звикли, це комунальне підприємство «ЕЛУАШ», яке отримує штрафи, яке отримує приписи, яке отримує вимоги, яких викликають до суду, і будь-яка дорожня транспортна пригода, ви розумієте, що за судом стягуються ці кошти внаслідок того, що є неналежний стан доріг. Тобто ми з вами, як мешканці міста, які відраховують податок своєї заробітної плати, так само це відраховуємо на ремонт тих машин, які внаслідок дорожньо-транспортної пригоди потрапили до ремонту. Тобто, ну, ситуація така, що є ті статті видатків бюджету, які неможливо прибрати, і не треба спекулювати на громадській точці зору, не треба спекулювати, не треба маніпулювати, не треба ставити питання там або гроші туди, або гроші сюди. Це є досить недоречно, бо міське господарство потребує постійного фінансування, і міське господарство потребує певних фінансових потоків з бюджету, да, певних фінансових коштів для того, щоб місто не зупинилося, для того, щоб місто взагалі могло функціонувати належним станом. Нам потрібно, щоб тут було світло, щоб була вода, щоб можна було пересуватися вулицею, щоб ходив міський транспорт. І ви чули заклики президента і останні всі наші якби промови, і вони всі стосуються того, що не можна допустити, щоб люди, які живуть в таких містах, як ми, які дуже близько до фронту, відчували певні проблеми з того, що звідси відходить бізнес, звідси відходять люди, тут неможливо жити, тому
Та все ж таки в бюджеті, який прийнятий на цей рік, наскільки скоротили суму, закладену на ці потреби на ремонт доріг безпосередньо?
На 230 мільйонів.
І скільки є наразі?
Ноль.
Все.
<laughs>